всі, хто нас бачить, чує і ще не знає, що знов бавовну, бавовну, чутно у Дніпрі. Цього разу через сенсаційні заяви про Дніпро, який здають росіянам, ото -от так. Поки ми тут гуманітарку передаємо, збираємо кошти і донатимо на ЗСУ всім Дніпром, британські вчені, ну якщо точніше, то футбольні коментатори стверджують, що у нашому місті просто розсадник російських агентів, і про це є ціле кіно. Я вам пропоную власний аналіз шедевральної картини. Кому цікаво, посилання Закріплю в описі. зможете зробити власні висновки з образчика сучасного кінематографу. Дніпро здають росіянам агенти Кремля проти підпілля вирощеного в катакомбах центрального ринку Озерка. Наш десант у відні бореться за пріоритетний проїзд на дорозі, і це в той час, поки Філатов цинічно витрачає гроші на вивід сміття озеленення міста і закупівлі для тероборони. Росія повертається в Україну. Вибачте за спойлер, але саме так виглядають основні тези фільму британського журналіста, який стверджує, що у Дніпрі розплідник російської агентури звуть цього відважного хлопака Тім Вайт. Нависто Райтгінвинтваті Тертін поля танки гризі барбарис медалі вітрами давали. Я не прав, я воював. Не знаю, чи подякувати Тіму Вайту за те, що стояв на українському майдані, чи почекати на докази його революційної діяльності, але він дійсно був у столиці України. Організовував платні тренінги для футбольних коментаторів у 2013 році. Майдан не сильно завадив комерційній діяльності журналіста. Власне, тут підзаробив, тут революціонував, а там бурячки посадив. Кілька слів про нашого автора. Всім же цікаво. Тім Вайт, спортивний журналіст і коментатор, фрік-блогер. Спеціалізація коментування футбольних матчів. Хоча в 2009 році в британській пресі його називали найгіршим коментатором. Але це не завадило Вайту проводити тренінги для колег-початківців і створити свою медіакомпанію. А після 2015 року і свого візиту до Києва на матч Динамо Челсі Вайт проголосив себе експертом з України. От сиділа собі людина, коментувала Лігу Європи, коментувала так собі. А потім бац стає європейським політичним експертом. Шлях від коментатора до автора сенсаційних розслідувань Тім Вайт пройшов завдяки голові футбольної федерації України Андрію Павелко. Саме Вайта незмінний голова федерації задіяв під час своїх войнушок з братами Суркісами. Тоді з подачі Павелко, містер Вайт хвацько вступив у кінематограф, великий і замовний до речі, кінематограф, із фільмом про корупцію в УЄФА і звичайно роль в ній Григорія Суркіса. Власники «Динамо» тоді відповіли на сторінках швейцарської преси, підкинувши фактажу місцевим журналістам. Наприклад, про розкрадання коштів УЄФА самим Павелко на будівництві заводу з виробництва футбольного пок. Криття у Києві, Тож, до чого це я? А так до того, що битва цікава тільки однією деталю комерційно дружніми стосунками, які і спалахнули між британським коментатором і головою федерації Андрієм Павелко. Андрій Павелко, з 2015 року, голова Федерації футболу України, правоохоронні органи України, Німеччини та Швейцарії, розслідують сім кримінальних проваджень щодо колишнього народного депутата з Дніпра. Йому інкримінують розтрату майна в особливо великих розмірах, погрози швейцарському журналістові, зловживання службовим становищем. Також Андрій Павелко є сватом Олександра Петровського, одіозного бізнесмена з Дніпра, відомого на прізвисько Алік Нарік. А зараз. Прем'єра нового фільму Свати і британці на щастя, ні, жартую. Але про Росію, яка повертається, таки продовжимо. Айдісадітіґеотюнедкіріджінс. А мільян піпол ливгірний сітівніпро. Чому Дніпро? Тім, чому не Одеса та Харків? Тут же історія зовсім не про великий екран. Давайте про те, хто такий цей сват Павелко. Насправді майже легендарний персонаж, якому присвячував пісню Російський співак ротом шансоніє Слава медяни. Безсмертна балада співає ще про одного легендарного. Олександра Петровського, і знаєте, що примітно? Що хітове розслідування футбольного коментатора про російську агентуру, яка ховається в ливньовках Дніпра, вийшло саме у пік протистояння пана Мецената із місцевою владою. Осінь 2021 року. Олександр Петровський він вам не нарік. Ім'я Олександр Петровський, ім'я при народженні Олександр Налекришвілі. прізвисько Алік Нарік. Діяльність, авторитет, меценат, церковний дипломат, СВАД. Дата народження 9 червня 1972 року. Місце народження Руставі, Грузія. Освіта 8 класів. Теги, політика, Томос, Дніпро, Кримінал, Андрій Павелко. Сімейний стан одружений, окрім кривавих 90-х, цей період нехай залишається на совісті прокурорів. Окрім них Петровський став відомим в Україні після подорожі з Порошенком за Томосом, а також гастролями церквами з Кубком Ліги Чемпіонів і Сватом Павелком, а ще поїздками стадіонами з тим самим Томосом. А ще на Лекрішвілі у 2020 році разом з бізнес-партнером Емілем Арутюняном судився з журналістом Юрієм Бутусовим. Все заради правого діла, щоб ніхто не називав пана мецената словами Юрія Луценка кримінальним авторитетом на прізвисько Нарі. Це цитата. Верховний суд справу закрив. Mm -hmm. Тож можна спокійно називати Петровського і Арутюняна місцевими авторитетами. Не дякуйте, пан Петровський дійсно п'ять судів проти мене. Починав стосовно різних моїх, моїх публікацій, в тому числі щодо його зв'язків з кримінальним світом, про які я писав з посиланням на колишнього міністра внутрішніх справ та генерального прокурора Юрія Луценка. І стосовно того, що його не можна називати наріком, теж були суди. Всі ці п'ять судів Петровський нарік програв. Проблема в тому, що Нарік Петровський він протистоїть на якоїсь конкретному якомусь органу влади. Я думаю, що в нього просто є, е, свої, в нього є свої стосунки, в нього є своя імперія, і звичайно, будь-яка влада йому в принципі яку він не може, з якою він не може домовитись, не може купити. Він е, з усіма конфліктує е, для людини з таким бекграундом. Будь-яка влада uh, не потрібна, незручна, крім тієї, з якою він може домовитись і робити разом бізнес. Сичуєшн чидове Афганістанськавмент висенли калапс, де спайтєзев сопортфром вестерндемокрасі. І нічого, що захист суверенітету і оборона країни це юрисдикція центральної влади в Україні, а на місця покладені соціально-економічні обов'язки. І нічого, що від'єднання регіонів це суто російський наратив. Від цього фрагменту так і віє експертністю вайта, якому з Великобританії краще видно, хто тут у Дніпрі ростить агентів Кремля. Це як експерти по коронавірусу, яких було кілька мільярдів рівно на кожному дивані і кожній кухні. І специпу деблокаді Маріуполя, які тішать нас детальною аналітикою після онлайн-уроків з математики після школи щодня після обіду. Ну, серйозно, ви коли-небудь бачили, щоб, наприклад, кіноактор і пікапер давав влучну аналітику з фронту? Так, стоп, це вже десь було. Фільм названий Як Росія повертається в Україну. На мою думку, це. Перша лише частина, яку зняли восени 21-го року, а відбулося це під час затяжного протистояння команди мера Дніпра Філатова та людей, частина з яких офіційно засвітилася у списку РНБО як кримінальні авторитети, і тут дуже дивовижний збіг обставин. Давні знайомий Андрія Павелко вирішує видати свій фільм. Розслідування, як вони це позиціонують, на мою думку, розслідуванням назвати це важко. Якщо ми говоримо про стандарти британської преси, то а чому ми не бачимо в ньому інтерв'ю з тими самими людьми, яких звинувачує Вайт? Який принцип думки другої сторони його там точно не дотримано? Ну от і робіть висновки. До речі, тім Вайт повний теска реального американського спеціаліста у сфері безпеки і міжнародної політики. Віце-адмірала США у відставці Тімоті Вайта. Він військовий з багатим досвідом і кришталевою репутацією. І якось це не виглядає збігом. Повний збіг імен спортивного коментатора автора фільму з дуже скандальними та спірними висновками, і реального фахівця колишнього директора розвитки індотихоокеанського командування США це маніпуляція. Теж це виверти для того, щоб спонтеличити масового глядача. Ну до того ж, коли е, люди читають, що це розслідування британського журналіста. Ну для багатьох це вже е, знак е, дуже гарної якості. Як ви думаєте, на що замовники фільму більш відомі як братва? Дякую, пане медянику з пісні слів не викинеш. Витратили хронометраж фільму. Невже на своїх політичних опонентів? чоткий мафіозний клан. Якщо ви думаєте, що цей експерт нам зараз розповість про відомих на всю Україну людей, яких знають за прізвиськами Умка, Рахмон, частина з яких вже занесені в список РНБО як кримінальні елементи, то ні. Хоча експерту сусловичу, я те готова пробачити, людина, яка заснувала міжнародний інститут теології, тобто богослов'я, йому й вимовляти ті імена не варто. А співзасновник тієї помічник Свата Павелко Геннадій Бутенко допомагав пану Андрію, поки той був нардепом. У Дніпрі він відомий як критик мера Філатова і Шеймер співачки Альони, заступник голови Дніпровської міської організації партії Європейська Солідарність, болить жінку через вагу. Ще що на порядку денному політика лекція про знищення ЛГБТ-спільноти, а потім продаж футболок із написом Харасмент це кльово. Дописи Бутенко-Стер, які ніяк не співпадали з європейськими цінностями. Можливо, сам Павелко порекомендував. Я вважаю, що він – головний. то що по бавовні у Тилу Петровського, хто головні викривачі російської агентури у Дніпрі? Так чи інакше, це люди самого Олександра Петровського, яких регулярно видно на організованих. Мітингах або у штабі свята Андрія Павелко. Найорганічніше їх бачити під стінами міського цирку. Отже, автори нам спочатку показують знесення і рекламних конструкцій у Дніпрі, потім місцевий районний суд з біотуалетами, а за ним. Глядача неочікувано повертають у 2014 рік. Все заради того, щоб притягти проросійські прапори під облдержадміністрацією до Корбана і Філатова тих самих політичних опонентів замовника і тих самих, які взагалі то увімкнули трансляцію п'ятого каналу на торговельному центрі пасаж свого часу, за що отримували погрози від режиму Януковича. І ось ми бачимо, хто чим займається. Да? Якісь люди захищають країну. Ну, а злодії в законі під дахом діючої влади, слуг народу, самого президента Зеленського, який говорить, одно робить інше, продовжують спокійно себе почувати в Україні і ніяких проблем у них нема. І кримінальні авторитети з Дніпра, Умка і Нарік абсолютно спокійно працюють, ніхто їм не заважає, навпаки. Нарік якраз демонструє, що він посилюється у владі. Після початку війни він одразу, наскільки мені відомо, просто був відсутній. Його не було в Дніпрі. Він кинув місто. Я не бачив їх тоді і не знаю про їхню роль. Мені було невідомо і де вони зараз. Я теж не знаю, але за чутками в не в Україні вони були ну і точно не було жодних публічних повідомлень, де вони були в Дніпрі. Ну як ніхто не бачив, вони вже тоді займались мистецтвом кінематографу. Потяг до зіркового життя Рутюняна, Він же Рахмон, якщо не знали, і Петровського проявився, коли дізнялися у пафосно патріотичному фільмі про спасіння Дніпра у 2014-му. Кіно картину покаже той же п'ятий канал. А розкаже вона про те, як саме люди Наріка в ресторані «Ікра» протистояли Росії, так і врятували Дніпро. Дніпрянин Еміль Арутюнян тоді обурювався. Якась голота вирішила підпалити домівку. Надіятися можна було тільки на власні сили. Питання в аудиторію: хтось зараз десь бачив ресторан Форпост, а нові сходки на лікрішвілі з рятівниками, де проходять, киньте геолокацію, бо пройшло майже 200 днів від повномасштабного вторгнення. А двоє чоловіків, призивного до речі, віку чомусь зникли з України. Я думаю, ви, як і я, сподіваєтесь, що в Австрії вони організували нову віденську тероборону і стримують ворога на дальніх рубежах. Ні. Один плюс є в тому, що вони вже розмірковують над тим, що це майбутнє буде в Україні, яка переможе, і треба щось робити для забезпечення цього майбутнього. Але на цьому позитивні моменти закінчуються. Все, що відбувається далі, це суцільні маніпуляції і інформаційні махінації, які, в принципі, покликані створити певне інформаційне таке середовище напередодні можливих. Виборів на тому, щоб притопити своїх опонентів, дуже часто використовуються брудні інформаційні технології, чорний піар, так званий маніпуляції і так далі. І тому подібне. Що коли йдеться про дискредитацію, достатньо ефективно працюючи місцеве самоврядування в ключовому регіоні України. То це одночасно кидає тінь і викликає сумніви у населення щодо а, спроможності цього регіону, щодо спроможності чинної влади в регіоні. Причому це стосується не тільки міста Дніпро, це стосується взагалі і регіональної влади. Це фактично йде копіювання. Російської е, глобальної пропаганди в тому, що Україна це фейл стейт, тобто неіснуюча держава, е, в якій там, місцеві князькі щось там поділили, все це пов'язано. І коли це лунає? Це означає, що нас перед обличчям західних партнерів намагаються дискредитувати як державу. Тут вже йдеться не просто про окремі персоналі у Дніпрі або про проблеми окремого регіону. Але люди, які запускають подібні хвилі, вони фактично дискредитують Україну перед. Партнерами міжнародними, намагаючись її представити як щось, от так само, як з пропаганди російських джерел по змісту, це є розповсюдженням антиукраїнської українофобської пропагандистської ідеології Російської Федерації, і ми повинні про це пам'ятати. Жодні внутрішньополітичні питання. Питання виборів, питання розподілу сфер впливу, ресурсів і так далі, вони не варті того, щоб займатися дискредитацією нашої країни будь-яким шляхом, тим більше використовуючи стандартні кліше російської пропаганди. Говорить сарай, гори і хата. Тому якщо записувати у зрадники України Бориса Філатова, то відразу в компанії Зеленського Тім мають не боїться червоної картки і видалення його з поля до чорта з території України, тобто заборони на в'їзд. Адже насправді картина британця вільно тиражує наративи Кремля. Ваша власть вас придасть Сопротивляться Бісмисліна губернатори збігуть, мери вступлять до з росіянами. Знайомі меседжі месседжи. не їх ми чуємо от российских пропагандистов, у яких у студии така бавовна, что аж склады в Перми палають Сам Зеленский выглядит не так оптимистично продолжает записывать видеообращение, но откуда точно теперь не ясно появилась информация, что он перебрался в посольство США в Польше и оттуда приезжает в свой бункер в Киев. Президент Владимир Александрович Зеленский. Пересяг сьогодні україно польську границю. дуже смішно виглядає той факт, що російську агентуру у Дніпрі викриває віденська тероборона, яка донині регулярно висилає в Росію своїх представників на тематичні сходки. остання така контактна група, називайте, як хочете Верховний суд, каже можна, збиралась у Ростові у 2018 році. Про що писала опозиційна до Путлера нова газета. В Ростові на Дону состоялась сходка кримінальних авторитетів і варов законі. На ній присутствовали порядка 15 человек. Среди них, по нашим данным, от горловских был Александр Батурин, Батура. В свое время он был близок с Виктором Януковичем, был смотрящим от Янакиевских по Горловке доверенным лицом Юрия Иванющенко, Юра Янакиевский. Также на сходке были люди из Днепропетровска, от вора в законе Сергея Олейника, Умка. Умка считается правой рукой Александра Накришвили, Нарик, который возглавляет самое мощное преступное сообщество в Днепре. Владимир Зеленский, Украину и демократию в On the right path. В кінці стрічки. Ми маємо риторичне питання. Тіма у камеру вже на банковій. Автор завершує свій шедевр і тактовно зникає у сутінки. А в мене картина залишила не тільки осад, а ще й кілька незакритих гештальтів. Що ви пацаки на моциках із повним баком бензіку? Що це меру досі ніхто не показав, як рити окопи чи купувати бронежилети або ремонт дороги зробити. Як мінімум, можна було б розібратися з колаборантами по методичці, журналістами в аеропорту Дніпра. Хто? Заберіть руки. Здесь запливна територія. Секундочку, без опасність. Ви вже всі знаєте, що ми журналісти. Limited... <samples> Але то були лише журналісти, з якими охорона Петровського впоралася на ура. ну, а вони? – Дійсно. <договорись> <suzan� Joan> Але якщо потренувалися на субтильних писаках, може час на русню, а там же ще віденські таксисти в черзі на копняк. Це Підсумку скажу, що кіно не рекомендую. А сказати, ми ті, хто кулі не боїться, могли б зараз прості дніпряни, тисячі, які пішли в ЗСУ і тероборону, які залишилися на робочих місцях і забезпечують життя міста. Але вони так не скажуть, бо вони. Не Дніпровська братва, вони українці, громадяни своєї держави, і про більшість із них не знімають фільми. Хіба є, що хтось із них після війни буде болотуватися, і тоді конкуренти замовлять чорнуху вже у гандбольного коментатора, щоб той розслідував зраду. Росія не повернеться в Україну. Ми не дозволимо цього зробити. А кожного кіношного патріота обов'язково знайде свій дядечко з повісткою. Віримо в ЗСУ, не піддаємося паніці і нехай баво. Овна буде тільки за перепріком.